Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про селянські рухи в першій половині дев'ятнадцятого століття. У народній пам'яті ще жила згадка про козаччину і гайдамацьку а, вольницю. А двадцяті-тридцяті роки дев'ятнадцятого століття – це той час, коли правобережну Україну охопили місцеві селянські повстання на чолі з легендарним Устимом Кармелюком. Повстанці нападали на поміщицькі маєтки на Поділлі, розділяли між селянами панське майно. Загалом у загонах, очолюваних Кармелюком, воювало майже двадцять тисяч чоловік. Хоча зазначена постать, саме Кармелюк, в історії України і його значення досить важко оцінити, адже його боротьба була надзвичайно активна. У тисяча вісімсот десятому — двадцять п'ятих роках на Прикарпатті знову піднявся народний рух а, таких собі народних месників опришків. Збройні загони нападали на панські двори і державні маєтки, знущалися і а, відбивали майно, а, карали особливо жорстоко і зажерливих панів, адміністраторів, сільських багатіїв. Найвідомішим серед опришків став загін з тридцяти чоловік під проводом Штолюка, що діяв на Вижниці. На відміну від селян-кріпаків, виконувати панщину уряд вживав таких собі репресивних заходів. Так, на придушення селянських заворушень на Соколівщині у двадцять четвертому — двадцять шостих роках австрійський імператор Франц Перший наказав відправити три піхотні роти. Військовою силою розправилися з невдоволенням селяни Буковини і Чортківщини, це у нас Східна Галичина, у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Селянські виступи спалахували також на Закарпатті. У районі сіл Заріччя в тисяча вісімсот двадцятих роках, Турц в тисяча вісімсот двадцять шостих роках діяли опришки. У тисяча вісімсот тридцять першому році Західною Україною прокотилися холерні бунти. Тоді ж закарпатські українці взяли активну участь у повстанні на території Східної Словаччини. У тисяча вісімсот сорок третьому році почалися сутички селян з поміщиками за спірні ліси й пасовища на території Руської Довгопільської дільниці, це Північна Буковина. Очолили виступи Кобилиця, Галиця і Степанчук. Каральні війська придушили заворушення в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Сотні селян піддано покаранню різками і кияками. У тисяча вісімсот сорок шостому році спалахнув найбільший народний виступ в Австрійській імперії. Напередодні революції сорок восьмого — сорок дев'ятого року він розпочався після невдалого польського національно-визвольного повстання проти австрійського панування. Селяни Саноцького, Самбірського, Стрийського, Станіславського округів створювали збройні загони і нападали на поміщицькі садиби. Навесні тисяча вісімсот сорок шостого року селяни ста п'ятдесяти сіл Східної Галичини відмовилися виконувати панщину. Вони захоплювали поміщицькі землі і ділили їх поміж собою. Тільки ввівши війська у більш як сто населених пунктів, австрійському уряду вдалося придушити повстання. Наляканий сплеском народного гніву, імператор наказав зменшити панщину, скасувати літні допоміжні дні, гужову повинність, розширювати права селян у користуванні власними наділами. Під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років у Північній Буковині значного поширення набув селянський антикріпосницький рух. Важливу роль у ньому відігравали депутати Рейхстагу, обрані від селянських округів. Серед них особливо відзначився Лук'ян Кобилиця. У від... Взагалі на кінець п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття внаслідок погіршення економічної ситуації в ході Кримської війни у Східній Україні посилився такий досить активний антикріпосницький рух. Масові виступи на селі спричинив урядовий маніфест, виданий у січні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році у зв'язку з Кримською війною, під час якої селян закликали вступати до народного ополчення, обіцяючи полегшити їхнє становище. Текст документа виголошувався у церквах, на сільських сходах, однак селяни розуміли його по-своєму, мовляв, насправді йдеться про відродження козаччини, і ті, хто записався до війська, будуть звільнені від кріпацтва і одержать землю. Священників та урядовців, які, на думку селян, ховали волю, неправильно трактували маніфест, били і виганяли з сіл. Селяни склали списки вільних козаків, відмовилися виконувати повинності і розпорядження влади, створювали органи самоврядування. Рух охопив близько п'ятсот сіл Київщини і ввійшов в історію під назву Київська козаччина. На придушення виступу уряд кинув регулярні війська. Десятки людей було вбито і поранено, сотні заслано до Сибіру, тисячі покарано різками. Мрії про волю та гідне життя живили уяву людей, які охоче вірили будь-яким чуткам про звільнення від гніту. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році у південних губерніях прокотився поголос, що ті, хто переселяться до Криму, стануть вільними і заможними господарями. сімдесят шість тисяч селян із п'ятсот сімдесяти чотирьох сіл Катеринославської, Херсонської та інших губерній рушили в похід у Таврію по волю. Війська зустріли переселенці на дніпровських переправах у Перекопі. В сутичках загинуло багато селян.